На що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу? Тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, чи це провокація на щось інакше. Як зараз можуть українців і поляків посварити, я бачу до цього нереальну тенденцію, І може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну? Слухайте дуже уважно це відео розповсюджити. Воно страшно важливе. От потім е як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю рашка їх захопити, може? Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить ці ситуації українці. Розповсюджите. Значить, дивіться, я бачу зараз купу новин про те, що а, поляки, якби це була фура з зерном, тоді вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть так, полякам кажуть, і нада, хай узнають, що таке дрони. Ви що з ума Ми Якщо спте, наше последнє окно стало, через яке нам зброя доходить Польща, якщо не дай Боже. Польща вообще не за Польша може сказати, чао, ми зараз ППО так вистроїмо. Ми тут са літаків всі піднімаємо, небо, нато їм закриє. Польща НАТО закриє небо. Якщо що. і воюйте собі самі там, України. Ми вам перестаємо постачать зброю. Того, що ви ж бачите, дрони летять. Зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польше на складах ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. Нашо воно нам надо вообще?